Що, друзі, всім доброго дня, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Рівно тиждень, як в нас не було нових відео, тому ми вирішили це трішки виправити і зняти для вас такий топ п'ять автомобілів Луцького авторинка з бюджетом до дев'яти тисяч доларів. Це будуть ліквідні, безпроблемні, надійні, дешеві в експлуатації і, не дай Боже, у вас щось зламається, це буде дешево відремонтувати і в подальшому легко буде цей автомобіль продати. Такий топ п'ять автомобілів Луцького автобазара. І розпочнемо. У нас заслужено на п'ятому місці буде Volkswagen Golf шостого покоління. Друзі, саме тут в нас, дивіться, цей гольфік дві тисячі дев'ятого року з один і шість ем пі ай бензиновим двигуном. Саме цей двигун всі полюбляють за рахунок того, що він у нас атмосферний, на нього легко ставиться газ, він у нас не має турбіни, немає того самого балонососу високого тиску, який коштує нереальних грошей, немає тих дорогих форсунок. Це звичайний атмосферний двигун, заправляй і їдь. Переварює будь-яке пальне, також в обслуговуванні, в ремонті він там три копійки коштує цей двигун. Замінити кольця маслосйомні, компресійні і поїхав далі кататись. Це що на рахунок таких всіма любимих бензинових двигунів. Також ще тут ставився один і чотири атмосферний бензиновий двигун. Також безпроблемний, також надійний. І ще тут була велика кількість двигунів, як бензинових, так і дизельних, про які я вам розкажу трішки пізніше. Зараз давайте нирнемо в салон, подивимось більш детально, що в нас по цьому автомобільчику. У нас, дивіться, шкіряне кермо, підігрівчики є, кондиціонер, п'ятиступочка. Та, в принципі, все. Передні склопідйомнички. Чорний класний колір, чорні легкосплавні диски на зимовій гумі. Чорний візуально він дуже такий гарний, за рахунок того, що це ще хетчбек, класна така сімейна, точніше, навіть не сімейна, а міська автівочка для їзди по пробочкам, десь так, по, по, по таких складних місцях. Так, дивіться, у нас дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті сорок тисяч пробіг і ціна вісім триста п'ятдесят. Є сервісна книжечка, ця автівочка до нас приїхала з Німеччини. Є омивачі передніх фар. І дивіться, в нас відразу позаду ще один Golf шість, але це вже в нас універсал. Тому якщо ви хочете знайти хетчбек, знайти його буде дуже і дуже важко, за рахунок того, що їх практично немає. Тут якщо буде п'ять е, хетчбеків, то це дуже-дуже добре. А саме універсалів у нас нереально велика кількість. Так, дивіться, в нас тут Golf шість, універсал, автомат один і чотири на дев'яносто кіловат, Саха. В принципі, самий надійний з T S I двигунів цих років. Цей теж непоганий, їде бодро, але пам'ятаємо, що це в нас T S I двигун. Він дорожчий в обслуговуванні, в ремонті, але їде він прям на рівні двохлітрового дизелька. Десятий рік, так, вся в рідній фарбі, двісті тридцять п'ять пробіг, її ціна сім вісімсот п'ятдесят. Так, дивіться, салончик у нас досить гарний, збережений, бокова підтримка в нас вся ціленька, алькантара, автомат, великий монітор, не штатний, але він великий.
Е, так, клімат двохзонний, підігріва, на жаль, нема, шкіряне оригінальне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла присутній, чотири склопідйомника, гарний такий класний колір. Я б сказав, це самий практичний колір, який довго не треба мити, на ньому не видно ніяких таких розводів. Бо чорний там помив і вже через дві години знову треба мити. А це такий сірий мокрий асфальт, то реально класний практичний колір. Парктроніки присутні попереду, автоматично позаду, на легкосплавних дисках. Гума у нас стандартна, зимова гума. Знову ж таки, зараз до кінця <laughs> літа будуть продавати на зимовій гумі, потім похолодає, будуть продавати на літній. Тут все стандартно, нічого не міняється. Класика жанру. Ходімо далі. Всі, як правило, шукають бензинові двигуни, а купують собі дизеля. Дивіться, це у нас один і шість десятого року, дизельний двигун. Це дуже надійні, ресурсні, безпроблемні двигуни. Як один і шість, так і два літра, вони в нас йдуть з ремінним приводом ГРМ. В обслуговуванні ці автомобілі в плані двигуна дуже і дуже дешеві. Заміна оливи там і розходників в районі трьох-чотирьох тисяч гривень виходить. Так само той ГРМ коштує не так багато грошей. Але в плані надійності і ресурсності я б сказав, що ці двигуни, як один і шість, так і два літра, в нас будуть на першому місці. Якби ще тут був кузов від Renault або того самого Peugeot, рівним цьому автомобіля не було. Так, дивимося, що нам пише тут продавець. сім дев'ятсот п'ятдесят її ціна, один і шість, чотири склопідйомника, протитуманки, парктроніки, ну і так далі. Саме тут у нас механічна п'ятиступенева коробка, двохзонний клімат, підігріви на штатній мультимедії і, звичайно, і звичайне поліуретанове кермо. Не шкіряне, а таке пластикове м'ягеньке у нас. Що на рахунок кузовів цих автомобілів? Вони трішки підвергаються корозії, арки, пороги, кришка багажника, як правило, в дев'яноста відсотках випадках автомобілі, які приїжджають з Європи з пробігом двісті п'ятдесят — триста тисяч. А, друзі, будьте реалістами, дизельні машини по Європі накатують ну нереально великі кілометражі. Ніхто не купляє дизель, щоб він просто так стояв у вас в гаражі. Як правило, це пробіги від тридцяти до п'ятдесяти тисяч в рік. А деякі автомобілі приїжджають з пробігом навіть сто тисяч в рік. То на цих автомобілях будуть сто відсотків моменти по кузову. Як правило, підходите до цього автомобіля і дивитесь, отут у нас вже можуть бути моменти, по аркам можуть бути моменти. Тому тут звертайте увагу, десь якісь можуть бути коцки, які своєчасно не підфарбували. Так само туди попадає влага, воно його розпирає, буде корозія, рижики, пупиришки. Тому будьте уважні, обережні, перевіряйте більш детально кузова. Якщо там прям не сильно воно гниле, а легенька косметика, то нічого страшного. Звісно, якщо вже тим пороги задуті піною, заклеєні скотчем і пофарбовано чорним барашиком, то, звісно, такі автомобілі вам не потрібні. Друзі, заслужено четверте місце Volvo ві п'ятдесят. Хороша, надійна, безпроблемна автівочка. Зараз будете писати, що Volvo дуже дорого в обслуговуванні, обоє що робити. Саме ці автомобілі конкретно аналог е, Ford Focus. Безпроблемні, надійні один і шість ейч ді ай двигуни, вісімдесят чотири кіловати, дуже ресурсні е, і дуже безпроблемні автівочки. Як і кузов тут надійний, так і двигуни.
І ще великий плюс цих автомобілів, що вони були на дуже-дуже бодрих комплектаціях. Як дуже велика кількість їх на шкіряних салонах. Ну і ціни. Дивіться, цей стартує сім дев'ятсот п'ятдесят і в середньому до вісім з половиною — дев'яти тисяч доларів. Опа, опа, знайшов вже скручений пробіг або вирізаний каталізатор. <laughs> По-любому щось одне з двох. Зараз пройдемося по двигунах. Як правило, в Луцьку тут в основному ці автомобілі продаються з дизельними двигунами. З бензиновими, тут є бензинові атмосферні двигуни, але саме в Луцьку ви їх не знайдете, тому приганяються вони з Європи виключно на дизелях. Велика кількість їх один і шість, як саме на цьому автомобілі ейч ді ай двигунів на вісімдесят чотири кіловати, їде бодро, в обслуговуванні недорогий. Найбільша проблемка – це там турбіна, яка може трошки підсапливлювати, ну і потребувати якусь реставрацію, не дуже дорого. Це коштує, відремонтували ту турбінку, поїхали далі. Трошки підтікає в них клапана кришка, ну це такі хвороби цього автомобіля. Також були тут двохлітрові дизельні двигуни, п'ятициліндрові, надійні, безпроблемні, але знову ж таки, мало хто їх приганяє за рахунок того, що на ці автомобілі конкретно виросло розмитнення. І з двохлітровими дизелями вони коштують під одинадцять тисяч доларів. М, вже в свій час і один і шість коштували під такі кошти, але їх перестали брати і зараз на них трішки поскидали ціни. Тому в районі дев'яти тисяч доларів, вісім з половиною дев'ять цей автомобіль можна знайти. Так, давайте в салон. Дивіться, в нас тут шкіряне кермо, шестиступенева коробочка, це в нас рестайлінг уже. А на дорестайлінгових варіантах в нас пішла п'ятиступочка. Клімат двохзонна, підігріва нема, навігації нема, м, чотири склопідйомника, датчики світла дощу і так далі. І на звичайних тканинних сидіннях цей автомобіль. У нас є лінзована оптика, ксенонова, якщо я не помиляюсь, омивачів нема. На класних легкосплавних дисках. Ну, як класних, на звичайних легкосплавних дисках, отак скажу. Так, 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 тормозні диски ще в нас в нормі. Ну і парктроніків у нас нема. Відповідно, така ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Були б тут парктроніки, була б навігація, то ціна була б така в районі дев'яти тисяч доларів. Тому ходімо ще подивимось якісь Volvo. Так, дивіться, який біленький колір Volvo п'ятдесят. В нас десятий одинадцятий рік, тобто куплена ця автівочка в одинадцятому, але виготовлена в десятому році. Ну, можливо, так може бути. Або просто накидають рік. один і шість стандартно дизельний двигун, вісімдесят чотири кіловати, двісті п'ять тисяч. Отут у нас сто процентів стандартного пробігу. Нічого не міняється, стандартно всі пробіги в районі двохсот тисяч. сім дев'ятсот п'ятдесят її ціна. Ціна не з ринку, можна сказати. Бери, їдь і катайся. На ковпаках на літній гумі Continental. Так, шкіряне оригінальне кермо, не фарбоване воно у нас. Автівочка трішки підтонована. Так, у нас клімат, є виїзна навігація, шестиступка, тканинні сидіння, датчики світла дощу, чотири склопідйомничка. Біленький колір ось такий. На лінзованій оптиці, парктроніків передніх нема. Що там у нас? Давайте глянемо, що у нас позаду робиться цього автомобіля.
Так, парктроніків нема, фаркоп у нас присутній. Ну, реально класна автівочка. За сім дев'ятсот, вісім з половиною тисяч доларів можна взяти прикольний автомобіль. Якби дешево і сердито кататись. Розход цих автомобілів в районі там п'ять, п'ять з половиною літрів. Якщо їхати кілометрів вісімдесят, то навіть можна менше п'яти літрів спуститись. Тому вибір за вами. У нас дві тисячі восьмий рік і знайшли ми її самим надійним ресурсним двигуном. Це в нас двохлітровий дизельочок. Має двісті тридцять чотири тисячі пробіга, її ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. З цим двигуном автівочка пройде, ну, мільйон може не пройде, але тисяча сімсот, я думаю, без проблем. Так, дивимось, у нас тут механічна шестиступочка, звичайні сидіння, навігації немає, клімат присутній, шкіряне оригінальне мультикермо. І також на двохлітрових е, дизельних двигунах йшла коробка автомат, звичайний гідротрансформатор, надійний, безпроблемний. Тому, якщо хочете автомат, шукайте двохлітровий дизельок і катайтесь, горе не знайте. Що, друзі, як ви думаєте, що у нас на третьому місці? Ні, не Сценік, це Ford Focus третього покоління. Саме тут у нас, дивіться, одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун, всіма любимий, надійний, безпроблемний, ставився також цей двигун на Volvo ві п'ятдесят. У нас двісті шістдесят чотири тисячі, можливо, рідного пробігу, а можливо і ні, ну знову ж таки все потрібно перевіряти. Може бути і триста, і чотириста, і п'ятсот. То двісті шістдесят – це мінімальні пробіги, які можуть попадатися на таких автомобілях. Де ви бачите сто дев'яносто, там сто вісімдесят, як правило, це лапша на вуха. Дивіться, ціни на ці автомобілі також від вісім з половиною до там, дев'ять з половиною. Деякі варіанти попадали і до десяти тисяч доларів. Тому дев'яточка тут така золота середина для цього автомобіля, можна знайти дійсно гарний варіант. Комплектація Titanium, вісім п'ятсот її ціна. І в нас одинадцятий рік. У нас такий класний колір, легкосплавні диски також під колір цього автомобіля, парктроніки перед-зад, на лінзах цей автомобіль. Є туманні фари, є боковий парктронік, говорить про те, що в цьому автомобілі присутня функція автопаркування, і він сам паркується. Ви максимум будете включати в першу або задню передачу, і автівочка сама буде підрулювати і ставати в полосу. Так, дивіться, в нас шкіряні вставки, підігріви передніх сидінь, шестиступочка, клімат. Напевно, також є навігація, шкіряне кермо. Ну, дійсно гарний збережений салончик. Не дивлячись на такий пробіг, автівочка досить і досить бодра. І проїде як мінімум ще сто тисяч, я думаю, без проблем при своєчасному і якісному обслуговуванні. Що по, по двигунах? Самий надійний тут один і шість дизельок. Також були бензинові і двохлітрові дизеля, але один і шість тут самий топчик, якби сама така золота середина. І надійність, і, і обслуговування, і експлуатація. Це виключно один і шість дизельний двигун. І також по коробках. Я б для себе брав лише з механічною коробкою. Автомати тут себе не зарекомендували.
Ну, знову це трішки далі. Дивіться, у нас тут дванадцятий рік, також комплектація Titanium, оригінальне лобове скло з підігрівом. Тут у нас стоїть сіточка, кнопочку нажали. Три хвилинки, лобове скло у вас розпотіло, розмерзлось, абсолютно всі, все, що вам потрібно, це лобове скло <laughs> зробить. двісті десять тисяч пробіга, один і шість і дев'ять триста її ціна. Так, лобове в нас оригінальне дванадцятого року, бокові вікна в нас також дванадцятого, тканинні сидіння, шестиступка, клімат. В принципі, все. Шкіряне мультикермо, чотири склопідйомника. Якби, якби така двояка така комплектація, титаніум, підігріву нема, але є в нас боковий парктронік, лінзована оптика, легкосплавні диски. Ну, але до титаніума трішки не дотягує. Друзі, знайшли ми дійсно справжню комплектацію титаніум на Фордах Фокусах і ще в ес те обвісах. У нас обвіси вперед, у нас обвіси зад, у нас, ну, така трішки візуально гарніша комплектація, чим всі інші Форди Фокуси. Титаніум плюс Full, у нас тут одинадцятий рік, один і шість на вісімдесят п'ять кіловат, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна, двісті тисяч оригінального пробігу. Всі вікна оригінал, всі датчики, всі, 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 абсолютно все тут присутнє. <laughs> Нам так заявляє продавець. Лобове оригінальне, чорний колір. Ну і салон, салон тут дійсно класний, дивіться, шкіра, підігріви, шестиступка, клімат, навігація, оригінальне шкіряне кермо, не перешите, не фарбоване. Склопідйомники, комплектація дійсно крута. Але немає функції автопаркування і відсутні передні парктроніки, тому що в нас бампер цей нештатний. Тому шукаємо її з дизельним двигуном, з пробігом до двохсот п'ятдесяти тисяч, з бюджетом до дев'яти тисяч доларів. Катаємось, горя не знаємо. Автівочка класна, надійна, ем, дійсно непоганий аналог Мегану третьому. Тому вибір за вами. Друзі, хотіли поставити цей автомобіль на перше місце, але за рахунок того, що їх прям конкретно тут немає, то це заслужене друге місце Шкода Октавія А п'ять. Саме з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. Тут ставилась сама надійна коробка, яка йшла на, на Шкодах і на Volkswagen, це ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят. Вона навіть понадійніше нових коробок, там триста вісімдесят першої, п'ятисотої. За рахунок того, що в неї нема холостого ходу. Хай вона там чуть-чуть більше споживає пального, але ресурс демпфера і всіх оцих таких вузлів і агрегатів трішки більше, ніж на нових коробках. Дивіться, у нас дев'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун. сто три кіловата і сто сорок кінських сил. Дуже крутий, надійний, безпроблемний двигун. двісті сорок дві тисячі пробіг, вісім дев'ятсот п'ятдесят її ціна. Так, це в нас Шкода. І, в принципі, як і вся ВАГ-група, Шкоди, Volkswagen, ці автомобілі в нас полюбляють корозії. Арки, пороги, кришка багажника можуть бути в рижиках, пупиришках, тому тут потрібно звертати трішки більше уваги. Десь тут на даху, десь, можливо, там на кришці багажника можуть бути якісь рижики, вздуття і так далі. Це болячка всіх цих автомобілів, на це, в принципі, потрібно трішки закривати очі. Якщо тут будуть якісь підфарбування без сильно критичної корозії, без шпаклівки, то ці автомобілі, в принципі, можна розглядати до покупочки. Давайте нирнемо в салон. Так, в нас тут автомат, великий оригінальний монітор, мультимедіа, Підігріви передніх сидінь, двохзонна кліма, шкіряне оригінальне мультикермо, круїз-контроль, чотири склопідйомничка і звичайні тканинні сидіння. Комплектація непогана, хороший двигун, хороша коробка. Але знову ж таки цих автомобілів дуже і дуже маленький вибір. Щось хороше буде коштувати в районі дев'яти з половиною — десяти з половиною тисяч доларів. Тому, друзі, якось так. Другий варіант, який попався нам, пройшли ми більше половини ринка. Це в нас Шкода А п'ять, дорестайлінговий варіант, сьомий восьмий рік, двохлітровий дизельочок на автоматі, комплектація Laurin Klement. Класна, нереально крута комплектація, це сама максимальна комплектація, яка може бути на цих автомобілях. Так, у нас класні оригінальні легкосплавні диски, цей автомобіль вже на літній гумі. Так, дивіться, у нас тут лінза, омивачі присутні. Загляньте в салон, тут просто пушка. Класні, дивіться, оригінальні шкіряні сидіння з гравіровкою Laurin Klement. Так, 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 що в нас там? Аналогова приборка, навігації немає у нас. У нас є автомат, ді ес джі ди кю двісті п'ятдесят підігріви, двохзонна кліма. Зато також у нас присутня пам'ять передніх сидінь. Парктроніки передні є, е, точніше, парктроніки задні у нас присутні, передніх нема. Ну, така якась лаурінка, тут я б не сказав, що це прям така супер лаурінка. Сидіння, можливо, від лаурінки, а все інше таке, від звичайної Шкоди Октавії. Що, друзі, роки йдуть, все міняється, але ці автомобілі як були на першому місці, так і нічого не змінилося. Зустрічайте Renault Megane третього покоління. Була б добірка автомобілів там з бюджетом до п'яти з половиною, був би другий Megane. Якби був бюджет у нас до чотирнадцяти тисяч доларів, був би сто відсотків четвертий Megane. Аналогів цьому автомобілю немає. Так, візуально він такий трошки на любителя, реганчики, меганчики, <laughs> дерлянчики. Але, друзі, це дуже практичний, сімейний, безпроблемний автомобіль, який дуже сильно класно себе зарекомендував. Дивіться, в нас тут тринадцятий рік, і я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, якщо він у нас не фарбований, то він не має ні рижиків, ні корозій, ні пупиришок, жодних нюансів по ньому немає. Звісно, якщо він не фарбований. Також за рахунок їхніх двигунів. Саме тут у нас один і п'ять дизельний ка дев'ять ка двигун. Дуже простий, надійний, безпроблемний, звісно, при якісному обслуговуванні. Якщо заливаєте сюди якесь таке пальне з каністри, з тепловозу, <laughs> то, звісно, цей двигун бистренько у вас вийде з ладу і будете шукати ви дорогих спеціалістів по ремонту дизельного обладнання, а саме форсунок, паливної системи і так далі. І це влетить вам трішки в копійку. А якщо ви заливаєте якісне пальне, своєчасно обслуговуєте, робите заміну оливи, ці автомобілі ми знаходили навіть з мільйоном кілометрів по самому низу ринку, але то таке. Дивіться, це в нас один і п'ять двигун, сто десять кіловат, вісімдесят один кіловат. Також тут були цепні двигуни один і шість і два літра. Зараз говоримо про дизеля.
Якби двохлітровий, то вважається самий еталонний, надійний, безпроблемний, але їх реально немає. один і шість тут цепний двигун, він більш технологічний, більш дорожчий в обслуговуванні. За рахунок того, що він у нас цепний, і за того цепочки не хочуть ніхто покупляти ці автомобілі. Тому шукаємо собі один і п'ять двигун, бажано, щоб був не фарбований або хоча б з мінімальною косметикою, щоб не пошкоджена була цинкова основа. І ці автомобілі ще проїдуть не один десяток років. Що тут по коробках? Як були і роботизовані коробки, так і гідротрансформатори. Але гідротрансформатор ставився лише на один двигун, а саме двохлітровий дизель. Всі інші коробки були з не сильно надійним роботом, але який легко діагностується, можна виміряти залишок щеплення і тим самим продіагностувати, скільки він ще проїде цей, цей двигун з цією коробкою. Давайте заглянемо в салон. Також класні ергономічні салони. Дивіться, у нас шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, старт-стоп на звичайних сидіннях, чотири склопідйомника, навігація, шестиступочка. Ну, комплектації в них майже на всіх автомобілях класні. За деякими виключеннями там були у нас з ковпаками, з самими бідними комплектаціями, але відповідно там ціна на порядок нижча. Саме цей автомобіль проїхав двісті вісімдесят тисяч кілометрів і коштує він дев'ять тисяч доларів. тринадцятого року по тридцять тисяч в рік, от вам приблизно так і виходить. І знову ж таки нестандартний синій колір. І цей колір дійсно пасує цьому автомобілю. Дивіться, ще один міганчик. Це у нас перший рестайлінг дванадцятого року. один і п'ять дизельок на вісімдесят один кіловат. І двісті тридцять дві тисячі пробіг. вісім дев'ятсот її ціна. Так, що там нам? Навігація, клімат, сервісна книжка і рідна фарба. І все. Отакий сірий колір. Практичний на любителя. <laughs> Але знову ж таки, ну що, ну гарна машинка, проста, надійна, безпроблемна. Що ми можемо сказати по ходовій? Ходова тут нереально міцна, ззаді в нас балка, спереді частіше всього виходить дві стоїчки стабілізатора, коштують вони по двісті п'ятдесят — триста гривень. Замінили, поїхали далі. Проблем ніяких нема. Цей автомобіль у нас на класних легкосплавних дисках і стандартно на зимовій гумі. Що тут, більше нічого не добавиш. Так, шкіряне мультикермо, навігація, п'яти, шестиступочка, склопідйомники, все стандартно. Нічого не міняється, класика жанру. Отакий сірий колір, вісім дев'ятсот. Поруч, дивіться, відразу, біленький. Це в нас останній рестайлінг, другий рестайлінг. Вже йде на лінзованій оптиці, днівні ходові вогні, які трішки тут у нас підпотіли, бо то сонце, то тепло, то холодно. Ну, то таке. І бували такі автомобілі, які комплектація вона називалась Limited, приїжджали на ось таких ковпаках. Якби дивишся здаліка, видно, що то легкосплавний диск, але підходиш ближче і бачиш, що це в нас пластмаска. Що нам пише продавець? п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизельок, так само вісімдесят один кіловат. Два рестайлінга пройшло, візуально нічого не змінило. Ну, точніше, візуально трішки змінилось тут. Оптика стала трішки така візуально гарніша. Змінили навігацію на R-Link. Сідушки стали трішки гарніші і вже великий значок Renault.
В принципі, все. От вам весь рестайлінг. Двигуни ті самі, коробки ті самі, ходова та сама. У нас один і п'ять, двісті одинадцять тисяч пробіг і ціна дев'ять дев'ятсот. Трішки вище нашого бюджету, але все ж таки ми її також покажемо. Так, дивіться, у нас шкіряні вставочки на сидіннях, шкіряне мультикермо, R-Link навігація. М-м, так, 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 круїз, контроль, ліміт, контроль, шестиступка, двохзонна кліма. Все стандартно. Дуже-дуже рідко, ще вони бували, попадали з підігрівами сідушок. Але це прям, ну, з тридцяти варіантів один буде з підігрівами, що ця функція в них не сильно така була ем, популярна, як на всіх інших автомобілях. Тому отакий міганчик, дев'ять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, останній рестайлінг. Друзі, <laughs> як то кажуть, подобається, не подобається, але міганчик у нас буде на першому місці. Дуже велика кількість цих автомобілів, знайти його легше всього, продати легше всього, відремонтувати. Ну і експлуатувати також. Друзі, також не спішимо перемикати відео. Зараз я покажу вам автівочки, які ми підібрали для наших замовників по таким послугам, як супровід на авторинку і підбір під ключ з доставкою прямо під дім. Друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки і до нових зустрічей. Пока!
Друзі, всім привіт! З вами компанія «Експерт Авто», Луцький авторинок, вісім тридцять на годиннику, двадцять восьме березня. Придбали міганчика третього покоління, автомобіль у нас тринадцятого року з пробігом двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів, один і п'ять дизельочок на механічній коробці передач, двісті п'ятдесят три пробігу я вже вроді казав, і весь він ціленький, в рідній фарбі, в дуже класному збереженому стані. По комплектації у нас комплектація у нас Bose. Маємо парктроніки вкруг, легкосплавні оригінальні диски, класна зимова гума, електроскладні дзеркала, безключовий доступ, повний електропакет. Е, так, музика у нас босешна, е, мульти та сервокермо, присутній е, ліміт контроль, контроль, круїз-контроль, джі пі ес-навігація, клімат-контроль, кнопочка старт-стоп, все в нас тут є. В дуже гарному стані. Автомобіль у нас приїхав з Голландії. Зараз буде проходити сертифікацію, договір купівлі-продажу і буде направлятись в місто Дніпро.
Друзі, всім привіт! З вами компанія «Експерт Авто двадцять чотири» і наша нова покупочка по замовленню авто під ключ. Це є гольф п'ятого покоління дві тисячі восьмого року з пробігом двісті шістнадцять тисяч кілометрів пробігу на звичайному один і шість бензиновому двигуні ем пі ай-ному і, звісно ж, на передньому приводі. Машинка в дуже класному стані, збережена, не заюзана, не закоцана. По салончику взагалі проблем нема. Вона приїхала до нас з Європи. Вже на сьогоднішній день зроблено сертифікат, договір куплі-продажу. І завтра зранку вона буде прямувати вже у місто Охтирка Сумської області для передачі е, нашому замовнику. По комплектації ми маємо протитуманні фари. Як я казав, вже вона в дуже класному стані. Маємо е, оригінальні легкосплавні е, диски, маємо хорошу досить резину. Е, це є єврозима. Маємо повний електропакет, присутній підігрів та регулювання дзеркал, круїз-контроль, звичайне в нас кермо, клімат-контроль, штатна е, магнітолка. По салончику машина фактично в ідеальному стані при своїх двохсот шістнадцяти тисячах. В дуже доброму стані, технічно абсолютно вся справна, зроблені вже документи на неї, на нового власника. Ось як ми бачимо, взагалі все у нас фактично в ідеалі. В районі місяця часу ми шукали і на кінець ми її знайшли. Ціна даного авто склала шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Кого цікавлять якісні хороші автомобілі, звертайтесь в компанію «Експерт Авто двадцять чотири» в Директ або за номерами телефонів.
Дякую, «Експерт Авто», за підбір гольфіка. Це моя перша машина. Хлопці класно мені її підібрали. Ось, е, прислухалися до всіх побажань, пропо- робили свої пропозиції. Так що буду радити, дуже вам вдячна.
Дякую вам, хай служить.